Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Це мало бути легкою перемогою для Російської Федерації. Один із її радарних комплексів призначений для передавання даних цілевказання системі протиповітряної оборони С-триста-В проти одного українського дрона. Сам радар, звісно, не мав стріляти по дрону, його завданням було вчасно виявити загрозу, щоб під'єднана система С-триста-В могла випустити ракети і знищити українську зброю ще до того, як вона досягне цілі. Те, що Російська Федерація очікувала як просту і майже незначну перемогу, обернулося катастрофічною поразкою. Український дрон виграв. У результаті цього Російська Федерація втратила одні зі своїх найважливіших очей у Донецькому регіоні, а одна з так званих невидимих систем Володимира Путіна була знищена. Система, яка мала бачити все, не побачила нічого. Новина про черговий провал російських радарів з'явилася 6 січня, коли медіа United 24 повідомили, що Україна перемогла у зіткненні, де рідкісний багатомільйонний радар Дев'ять-Ес-Три-Два-Ем-Один був протиставлений одному дрону в зоні бойових дій на Донеччині. Український дрон зумів обійти всі методи виявлення, які мав цей радар, і завдав прямого удару, зробивши систему фактично непридатною до роботи. Зі знищенням цього радара Російська Федерація втратила важливі засоби спостереження в небі над регіоном, який вона намагається відібрати в Україні. Для Путіна це особливо погані новини. Кожен знищений російський радар відкриває безпечні повітряні коридори, через які Україна може запускати дрони, ракети, а з часом, можливо, і бойову авіацію. Підтвердження успіху України надійшло від Роберта Мадяра Бровді, керівника відомого підрозділу безпілотників «Птахи Мадяра». Сам удар здійснив 412-й підрозділ безпілотних систем «Немезис», але саме Бровді відіграв ключову роль у публічному висвітленні та поясненні атаки. Як одна з найвідоміших фігур у сфері дронової війни, він оприлюднив відео й аналіз у своєму телеграм-каналі. Раніше видання Forbes зазначало, що бренд «Птахи Мадяра» став символом стрімкого розвитку української безпілотної війни. Січень яскраво показав, чому ці підрозділи такі важливі. Коментарі Бровді продемонстрували, наскільки сильно російська радарна система провалилася у захисті від загрози, для боротьби з якою вона й була створена. У телеграмі повідомлялося, що так званий черв'ячний радар системи С-триста-В був знищений у Донецькій області 5 січня 2026 року. Бровді пояснив, що знищений радар походить ще з радянських часів, але залишається дорогим, потужним і надзвичайно складним для заміни. Він також оприлюднив відео, зняте, ймовірно, самим атакувальним дроном. За його словами, це був дрон середньої дальності, без уточнення моделі. Такі дрони можуть літати значно далі, ніж короткодистанційні FPV-дрони, і водночас передавати якісне відео. Вони не мають наддалекої дальності систем, що б'ють у глиб території Російської Федерації, але займають критично важливу нішу.
Саме завдяки їм Україна завдає ударів по штабах, логістиці, скупченнях військ і системах протиповітряної оборони на окупованих територіях. Кадри показують, як дрон без перешкод наближається і уражає модуль радара Дев'ять-Ес-Три-Два-Ем-Один. Якщо ідентифікація правильна, то вся батарея С-триста-В була виведена з ладу. За даними мілітарної, удар припав по антенному модулю, що майже гарантовано виводить систему з експлуатації. Навіть якщо втрат серед особового складу не було, результат залишається серйозним. Зі знищенням радара відкрилися нові можливості для подальших ударів. Один такий удар може призвести до значно більших втрат у майбутньому. Радар Дев'ять-Ес-Три-Два-Ем-Один є трикоординатною багатоканальною системою наведення ракет. Він має виявляти цілі і передавати дані системі С-триста-В. Система використовує когерентний імпульсний радар сантиметрового діапазону, що дозволяє точно відстежувати цілі за доплерівським ефектом. Вона також оснащена фазованою антенною решіткою, що забезпечує швидке електронне сканування без механічного обертання. Це підвищує швидкість виявлення та живучість системи. Радар може одночасно наводити до 12 ракет і уражати до 6 цілей. Заявлена дальність виявлення літаків становить до 150 км за умови, що ціль летить на висоті не менше 5 км. Але українські дрони літають низько, притискаючись до рельєфу. Саме тому система виявилася безсилою. Навіть якщо припустити, що система така потужна, як стверджує Російська Федерація, її знищення має велике значення. Без радара батарея С-триста-В фактично осліпла. Хоч система і стара, вона все ще небезпечна для української авіації. За даними Army Recognition, С-триста-В, відомий у НАТО як СА-12 «Гладіатор Гігант», є мобільним і може запускати ракети протягом 15 секунд після отримання даних. Комплекс обслуговують 3 особи, а розгортання або згортання займає близько 5 хвилин. Ракети 9М82 можуть розвивати швидкість до 8 махів і нести осколково-фугасні бойові частини. Проте всі ці можливості марні без радара. Сам по собі удар по одному радару не змінює хід війни, але це частина ширшої тенденції. З лютого 2022 року Україна системно знищує російські системи протиповітряної оборони. За даними Міністерства фінансів України, Російська Федерація втратила понад 1269 зенітних платформ менш ніж за 4 роки. Це майже одна щодня. Кожна втрата змушує Російську Федерацію або перекидати системи з власної території, або залишати окуповані регіони без захисту. До цього додаються проблеми з виробництвом ракет і нових систем. За словами доктора Джека Вотлінга з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, у лютому 2026 року Російська Федерація може зіткнутися з гострим дефіцитом ракет протиповітряної оборони.
Це відкриє нові можливості для України як на території Російської Федерації, так і на окупованих землях. Посилення санкцій може ще більше ускладнити виробництво систем С-400. Аналітики зазначають, що за межами першої лінії оборони в Російської Федерації існує безліч прогалин. Удар у Донецькій області вже створив одну з них. Попри заяви Путіна, швидкої перемоги в Донецьку не буде. Російська Федерація намагається захопити регіон понад 11 років і досі не досягла мети. Аналітики вважають, що прорив укріплень можливий не раніше, ніж у 2027 або 2028 роках. У цьому контексті знищення радарів і систем протиповітряної оборони є серйозним ударом по планах Кремля. 2026 рік навряд чи виглядатиме так, як його описує Путін.